Генрі Лунфелло, Пісня про Гаєвату. Перша пісня Люлька з води. На верхів'ї скель червоних, скель великого нагір'я, Там стояв життя владика, гітчі маніто могучий. Із верхів'я скель червоних він до себе звав народи, Звідусіль людей скликав він. Від слідів його, неслася і тремтіла вся й віранку річка. Падаючи з кручі і займаючись мітлою, і провів перснем владика путь лучкову по долині, і сказав, провівши річці, Ось тобі навік дорога. Від червоного безкета одломив рукою камінь і зліпив із нього люльку і оздобив візерунком. Над... А над річкою він вирвав очеретяну стеблину, і цибук зробився для люльки. І червоною корою із лози набив він люльку. І дихнув на ліс зелений, І від подиху у лісі загоїтались раптом віти І, зустрівшись, зайнялися. І на горах на високих запалив їм люльку згоди і чиманітому могутні, на ознаку, що нараду він народився і скликає. Вився дим поволі тихо, в сяйві сонячного ранку. Спочатку, мов темна смужка, потім на частиня пара, закруглявся в повітрі, як зимою ліс верхів'ям, сніжно білими клубками плився вгору вище й вище, і торкнувся врешті неба і розлився, розкотився в сизих хвилях над землею, Із долини та зента, із долини вайомінга, із лісної тоскалузи, від скелястих гір далеких, від озер країни снігу, звідусіль усі народи дим угледіли на небі, дим, що йшов із люльки згоди. І пророки всіх народів їм сказали: то поквана з сим далеким, синім димом. Що лозою в небі б'ється, що рукою наче кличе, гіть чимані то могутній, зве до себе на пораду всіх людей, усі народи. По річках, лугах збігались і збиралися народи, йшли чоктоси і команчі, йшли гурони і мендени, де лабери і моко могоки. Ішли шошони і омоги, кони йшли і чорноногі, отже веї і дакоти, до великого нагія перед світлі божі очі. В зброї всі в яскравих фарбах, як дерева в час осінній, наче небо на світанні, всі зійшлись вони в долині, з ворожнечею в душах. В їх очах смертельний виклик, в їх серцях звіряча лютість, вікове бажання помсти повіть страшний від предків, але тихо і ласкаво подивився милосердний гідчі мані могутній, наче батько подивився на дитячу ворожнечу і простяг над ними руку. Тінь руки простяг над ними, щоб серця їх заспокоїть. Тихомирити їх душі. І ясний величний голос, як потік, що з гір несеться, як потік, що падав в прірву, пролунав на всіх народів, діти, послухайте уважно, мудре слово й пораду, що вам скаже нерозумним той, хто дав життя всім людям, дав я землю вам для ловів. Дав вам води для рибальства, дав ведмедя і бізона, дав вам соленя й сарну, дав бобра вам і козарку, напустив я риби в ріки, на болота диких птахів. Що ж примушує вас нищить, убивать один другого? Я стомився від ваших сварок, від незгод і суперечок, від кривавих війн народів, про помсту люту. Ваша сила тільки в згоді, а безсилля ворожнечі. Помиріться ж, мої діти, будьте друзями, братами. І пророк на землю прийде і покаже вам дорогу до покути, до спасіння, і ви мусите коритись всім його порадам мудрим. І на зораному полі, ралом, праці, і любові зійдуть квіти долі щастя. Діти, слухайте пророка. Бо потонете у крові, бо гов'янете, як листя. Окуніться ж ви в джерело, що сріблиться перед вами, змийте фарби, фарби бою, змийте з тіла плями крові, закопайте свою зброю, люльки висічіть з каміння, очерету наламайте і, оздобивши їх пір'ям, запаліть собі на згоду і живіть віки братами. Так сказав життя владика, і покидали на землю вояки ганебну зброю, поскидали всі убрання і ізоля... з оленячої шкури, і до берега побігли змити фарби плями бою. від слідів творця лилася річка хвилою ясною, Омивала кров на тілі і омивші червоніла. І, спускаючись все нижче, з кров'ю змішана зникала, змивши фарби плями бою, вояки на берег вийшли, і у землю закопали свої палиці і зброю, і дітей своїх владика гідчі, чимані тому гудні, стрів усмішкою ясною. І з червоного каміння всі зробили мовчки люльки, очерету наламали і оздобили їх пір'ям, і йти додому, стали. в ту ту хвилину, як завіса, темних хмар заколихалась, і у дверях світлих неба гідчі маніто сховався, оповитий білим димом, білим димом люльки згоди. Дякую з вагу. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал.